Вторгнення Росії в Україну змінило краєвиди деяких країн. Ракетні системи «Насамс» поблизу Ризької ГЕС стали символом нової реальності. Латвія та Іспанія проводять спільні військові навчання «Латвійський щит-двадцять п'ять», демонструючи готовність НАТО захищати східний фланг Альянсу. Загроза очевидна – путінська Росія. Ці системи П П О середньої дальності інтегровані в загальну мережу протиповітряної оборони НАТО.
One of the main advantages is that it can work integrated into the NATINATS, which is the NATO integrated air and missile defense system.
Однією з головних переваг є те, що вона може працювати інтегровано в НАТІНАЦ, яка є інтегрованою системою протиповітряної та протиракетної оборони НАТО.
This interoperability allows us to effectively operate alongside other NATO forces, and that uh, uh, allows us to contribute to the deterrence effort on the eastern flank of NATO.
Ця взаємосумісність дозволяє нам ефективно діяти разом з іншими силами НАТО, і це дає нам змогу сприяти зусиллям стримування на східному фланзі НАТО.
Командувач В П С Латвії підкреслює стратегічну важливість таких навчань для захисту територіальної цілісності країни. До загарбницької політики Путіна тут ставляться дуже серйозно.
Щоб забезпечити готовність Збройних сил Латвії разом із союзниками захищати наш народ, наші цінності та територіальну цілісність нашої нації.
В той же час у Німеччині відбулася церемонія нагородження премією Карла Великого президента Єврокомісії Урсули фон дер Ляєн. Але справжньою сенсацією стала промова канцлера Фрідріха Мерца, яка була прямою відповіддю на критику з боку віце-президента С Ш А Джей Ді Венса. Європейські лідери більше не готові мовчати перед лицем американських звинувачень.
Віце-президент С Ш А Джей Ді Венс поставив перед нами це питання по-своєму в Мюнхені на початку року. Що саме ми, європейці, захищаємо разом? За що ми разом виступаємо? Пані та панове, у нас є не просто якась відповідь на це питання. У нас є найсильніша і найкраща відповідь, яку тільки можна уявити. Ми в Європі виступаємо за те, що ми разом придумали, розробили та досягли протягом століть через незліченні невдачі та катастрофи, а також за те, за що ми боролися, а саме за переконання, що свобода і демократія варті того, щоб за них постояти, і, якщо необхідно, боротися за їх збереження.
Канцлер Мерц висловив те, що багато європейських політиків думали, але не наважувалися сказати вголос. Європа готова захищати свої цінності, навіть якщо це означає конфронтацію з колишніми союзниками. Мерц чітко заявив про готовність Німеччини взяти на себе лідерську роль у європейській обороні та продовжувати підтримку України.
Німеччина готова взяти на себе це завдання в тісній координації з нашими європейськими партнерами та сусідами, з усією рішучістю.
Ми продовжуватимемо підтримувати Україну всіма нашими силами – військово, а також економічно та політично.
Russland und andere werden ihre Kriegswirtschaft weiter hochfahren.
Росія та інші продовжуватимуть нарощувати свою воєнну економіку.
Deshalb wird die Notwendigkeit, in unsere Sicherheit zu investieren, immer dringender.
Тому потреба інвестувати в нашу безпеку стає все більш нагальною.
Und es ist klar, dass diese Investitionen nicht von außen kommen werden.
І зрозуміло, що ці інвестиції не прийдуть ззовні. Часи змінюються, і разом з ними змінюється Європа.
Die Zeiten ändern sich und so auch Europa.
Король Іспанії Філіп шостий, який теж був на заході, додав власне бачення необхідності європейської автономії в питаннях безпеки.
Clear message is coming out of Washington.
Щодо безпеки, з Вашингтона надходить чітке послання.
Europeans ought to do more to provide for the defense of their own continent.
Європейці повинні робити більше для забезпечення оборони власного континенту. Ми не повинні недооцінювати, наскільки важливим є це послання.
We should not underestimate how consequential this message is. There are few alive today that have lived in a Europe where the U S, the United States, was not the predominant security provider.
Сьогодні живе небагато тих, хто жив у Європі, де Сполучені Штати не були домінуючим гарантом безпеки.
This call for European autonomy should be answered in unison, because it is impossible to respond otherwise.
На цей заклик до європейської автономії слід відповісти в унісон, оскільки неможливо відповісти інакше.
It is not possible to respond effectively with twenty-seven disconnected security and defense policies, nor with twenty-seven different procurement processes resulting in fragmented force structures.
Неможливо ефективно відповісти двадцятьма сімома роз'єднаними політиками безпеки та оборони, ані двадцятьма сімома різними процесами закупівель, що призводять до фрагментованих структур сил.
Тим часом чеському заводу пі бі ес Group, що виробляє двигуни для ракет та дронів, відчувається справжній бум розвитку оборонної промисловості. Європейські країни нарешті усвідомили необхідність власного виробництва озброєнь, а не залежності від американських постачальників. Завод у Велка Бітеш працює на повну потужність, але керівництво хоче подвоїти виробництво і шукає кваліфікованих працівників.
Звісно, нестача працівників сповільнює виконання замовлень, які є у будь-якої компанії перед її клієнтами. На щастя, це не наш випадок, оскільки ми успішна компанія, у нас достатня кількість працівників, тому ми добре справляємося. Звісно, якби у нас було більше працівників, ми могли б збільшити обсяг замовлень, але з іншого боку, сьогодні ми можемо заповнити всі потужності, які маємо з цими працівниками, і з точки зору виконання замовлень для клієнтів.
Особливо гостро відчувається потреба у спеціалістах з обслуговування високотехнологічного обладнання.
З точки зору попиту на робітників, сьогодні через ці величезні замовлення основна вимога – це робітники для станків з числовим програмним керуванням. Звісно, не тільки з точки зору станків Ч П К, Але, наприклад, шліфування та подібні спеціальні технології.
Компанії оборонної промисловості змушені конкурувати за талановитих працівників, підвищуючи зарплати та створюючи власні навчальні центри.
Можна сказати, що щокварталу ми пропонуємо нові пільги, нові винагороди для працівників, звісно, підвищуємо заробітну плату. За останні дванадцять місяців ми підвищували її тричі. Ми також запустили власну навчальну школу, де готуємо власних працівників. Ми співпрацюємо із середніми школами та університетами, тому сфера діяльності нашої компанії широка. І я думаю, що саме це є успішним у тому, що сьогодні у нас достатньо нових працівників.
Цікаво, що оборонна промисловість привертає фахівців з традиційної автомобільної галузі, яка переживає кризу через масовий перехід на електромобілі.
Отже, в автомобільному секторі відбувається багато змін, якими я не зовсім задоволений, оскільки розробка дійсно чутлива до витрат, а в оборонному та особливо в аерокосмічному секторі є багато викликів як технічних питань, які можна вирішити та розробити, і це те, частиною чого я хочу бути.
Аналітики прогнозують, що збільшення оборонних витрат Є С до трьох відсотків В В П потребуватиме близько сімсот шістдесят тисяч нових кваліфікованих працівників. Це величезний виклик для європейської економіки, але водночас і можливість для технологічного прориву. Навіть у миролюбивій Данії спостерігається справжній бум записів до добровольчої гвардії, аналога територіальної оборони. Кількість охочих захищати країну зросла на тридцять п'ять відсотків. Це найвищі показники з часів закінчення холодної війни. Данці тренуються штурмувати приміщення, вивчають тактику ближнього бою та готуються до можливого конфлікту.
I signed up in like four or five months ago.
Я записався приблизно чотири-п'ять місяців тому.
Uh, the motivation behind signing up was primarily the, the big brown bear in the East.
Мотивація запису була передусім великий бурий ведмідь на сході, тобто Росія.
Um, and also I've been in the military before, so I kinda, you know, missed the camaraderie and, and the tasks and, and the things that you get to do, which you don't do in, in regular life.
А також я раніше служив у армії, тому я свого роду сумував за товариством та завданнями і речами, які ти робиш, яких не робиш у звичайному житті.
Серед нових рекрутів багато жінок, які усвідомлюють зміну геополітичної ситуації в світі.
I signed up in March uh, this year, so only a couple of months ago.
Я записалася в березні цього року, тож лише кілька місяців тому.
I think I was, I think the whole situation in the world that has been changing and the whole demand for people being able to defend themselves and also their country has been something that really made a difference for me in the way I saw it.
Я думаю, вся ситуація у світі змінювалася, і ця потреба людей бути здатними захистити себе, а також свою країну, стала тим, що справді змінило мою точку зору. Я народилася і виросла в родині з багатьма людьми у військовій сфері.
I am born and raised in a family with a lot of people in the military. I never served myself, but I've always had um, the desire to do so.
Я сама ніколи не служила, але завжди мала бажання це зробити. Тож, гадаю, настав час.
So I guess now the time just Was now.
Головнокомандувач Данської добровольчої гвардії підтверджує, що основною мотивацією нових рекрутів є війна в Україні та страх перед російською агресією.
Society that we have today. And that's, that's the main motive. Last year, we've, we've seen uh, an increase in, in our recruitment.
Минулого року ми спостерігали зростання нашого набору.
Uh, the number of new members in the Home Guard is up by thirty-five percent, which is actually uh, the best number since uh, the, the, uh, the Cold War ended in the, in the eighties.
Кількість нових членів добровольчої гвардії зросла на тридцять п'ять відсотків, що фактично є найкращим показником з моменту закінчення Холодної війни у вісімдесятих.
As part of the onboarding process, we interview the new members, uh, and, and one of the things we ask them is, of course, why, why they want to join up and what are their motives for joining the Home Guard.
Як частина процесу адаптації ми інтерв'юємо нових членів. І одне з питань, які ми їм ставимо, це, звісно, чому вони хочуть приєднатися і які їхні мотиви для вступу до добровольчої гвардії.
And it, it is actually, uh, all the answers is, is around the, the political situation, the war in Ukraine, can it happen in Denmark?
І фактично всі відповіді стосуються політичної ситуації, війни в Україні, чи може це статися в Данії.
What can we do actually to, to take our part of the responsibility to, uh, to defend Danish values uh, and, and to maintain the society that we have today?
Що ми можемо зробити, щоб взяти на себе частину відповідальності за захист данських цінностей та збереження суспільства, яке ми маємо сьогодні?
And that's, that's the main motive when we ask for new members.
І це головний мотив, коли ми запитуємо нових членів.
Нанна чітко формулює готовність данців боронити свою країну у разі потреби.
I signed up in March uh, this year, so only a couple. If it gets relevant, I know that I can defend my country and I can step up if it's needed.
Якщо це стане актуальним, я знаю, що можу захистити свою країну і можу стати в стрій, якщо це буде потрібно.
And I think that's important. And it's also, I mean, it's a very Danish thing,
І я думаю, це важливо.
being brought up in a country where a lot of people are doing a lot on a free uh, basis.
І це також, я маю на увазі, це дуже данська річ – виростати в країні, де багато людей роблять багато на безоплатній основі.
Uh, you know, they teach football, they teach soccer.
Ці тенденції в Європі свідчать про фундаментальну зміну менталітету континенту. Якщо раніше європейці покладалися на американську ядерну парасольку та гарантії безпеки, то тепер вони готуються до самостійного захисту. Війна Росії в Україні стала каталізатором цих змін, змусивши європейців усвідомити реальність російської загрози. Від Балтійських країн до Піренеїв, від Скандинавії до Центральної Європи всюди спостерігається одна тенденція – мобілізація ресурсів, нарощування оборонних потужностей, підготовка цивільного населення. Європа більше не хоче бути заручником геополітичних амбіцій авторитарних режимів і готова захищати свої демократичні цінності силою зброї. Питання вже не в тому, чи буде Європа протистояти Путіну, а в тому, наскільки ефективно вона зможе це зробити. Підпишіться, щоб не пропустити свіже відео.